На центральному майдані Рівного людей небагато. В натовпі впізнаються обличчя не тільки міських депутатів, а й народних обранців. Мешканців обласного центру безстрокова акція протесту особливо не зацікавила. А ті, хто прийшли, емоційно пояснюють свою присутність.
Я прийшла на мітинг, щоб підтримати нашу Юлю. Я член партії «Батьківщина». Я всім серцем за неї. І требуємо, щоб її звільнили, щоб Янукович звільнив її, це ж його все робота. Розумієте, ми зібралися всі тут дружно, щоб відстояти її, щоб Яценюк допоміг народу піднятися.
Юля давала роботу, я безробітний, не можу на Україні, маю руки робочі, я можу робити любу роботу. Я не п'яниця, я вірю в Бога. І не можна в нашій Україні реалізуватися. Діти кінчають інститути і не мають, де роботи не мають. І, пане президент, якщо ви займаєте місце, не можете керувати нашою країною, то забирайтеся, дайте людям, які можуть вивести нашу країну. Ви завели Україну в погибель.
Люди, які прийшли на мітинг, впевнені, лише одним шляхом можна визволити Юлію Тимошенко з в'язниці.
Підняти громадськість на ноги, підняти з колін, і щоб вони знали, що якщо отак поводяться з нашою жінкою, то так поводяться з усією Україною.
Після Майдану колоною пішли мітингувати під стіни обласної державної адміністрації. Там і оприлюднили резолюцію до президента України, аби той звільнив політичних в'язнів.
Ми, учасники акції протесту, насамперед засвідчуємо свою солідарність у прагненні незаконно засудженого лідера української опозиції Юлії Тимошенко домогтися припинення тортур щодо неї і насамперед відеонагляду та засуджуємо такі антизаконні дії з боку влади і вимагаємо: перше – негайного звільнення Юлії Тимошенко, Юрія Луценка та всіх політичних в'язнів з тюрем.
Помітингувавши біля адміністрації ще з півгодини, люди розійшлися. Як відбуватиметься безстрокова акція протесту надалі, поки невідомо. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.